Мікс чоловічого одягу Primark. Тут легесенькі трикотажні кофтинки. Ось такі йдуть легесенькі лофери, крутезні. Термушка штани. Тут іде комплект. Трішки шкарпеток. Такі м'якесенькі, трикотажні. Така йде без рукавів, футболки, елічка, емочка, 2XL, S. Ось трішки йде білизни, XL, брюки, М, 2XL, куртка, така дуже прикольний такий котон плотненький, емочка. Така легенька, тепленька, 3XL. Класні такі сорочки, дуже класна тканинка, баєчка. XL та L в розмірах. Така дуже класна, така також легесенька баєчка. M, S. Така також легесенька байка. Далі штани. Така дуже класна якість. Така трикотажна під шийку застібається. 2XL. Піджачок. Така також легесенька м'якенька баєчка. Дуже гарна якість і дуже гарна така сорочка. Така котонова М-ка, Елька. Такі котонові штани. Елічка. SL. Також класна така м'якенька баєчка. Тут йдуть такі спортивні. І ось така м'якенька, тепленька сорочка.